Добрий день вам, добрі люди! Іноді так трапляється в житті, що дві важливі події збігаються в один день. І саме таким є вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Юна, квітуча, красива Анастасія Шрамко сьогодні зустрічає свій день народження. Анастасія, насамперед приймай вітання від чоловіка Віктора і донечки Анічки від твоєї сім'ї. Здається, нещодавно зустрічалися, знайомили батьків, звучала пропозиція руки і серця, розвівалася фата, а згодом думали – хлопчик чи дівчинка? Аж ось лелека приніс донечку. Кохана наша, дружина і мамочко, ми безмежно любимо тебе і зробимо все можливе і неможливе для того, щоб ти була щасливою. До привітання з днем народження приєднуються родина Шрамко і родина Бухтій.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Для Анічки Шрамко вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року звершилося таїнство хрещення. Батьки Віктор і Анастасія сердечно бажають своїй дівчинці зростати, радіти і бути найщасливішою у світі. Хрещення – це духовне народження, в якому з'являються нові дійові особи, це хрещені батьки. Руслан і Юля, хрещені батьки нашої Анюточки, обіцяють гідно виконувати свої обов'язки і бажають своїм кумам Анастасії і Віктору не баритися, щоби лелеки мали роботу. Радіють за сьогоднішній щасливий день і Юрій з Наталією приєднуються до привітань. Нехай сьогоднішній день буде справжнім подарунком долі для всіх, хто сьогодні з вами.